Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні ми вам покажемо розпаковку тактичних окулярів Daisy X сім. В нашому магазині ця модель представлена в чотирьох кольорах. Ви можете оформити замовлення на всі чотири кольори. Є колір койот, олива, хакі та чорні. Добрий день, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на черзі відстріл тактичних захисних окулярів Daisy X сім. Стріляти будемо дріб'ю з відстані двадцять п'ять метрів. Товщина лінзи півтора міліметри, полікарбонат. Результати за секунду. І, шановні клієнти, у режимі реального часу зараз з вами дивимось, як справи з нашими лінзами.
І які у нас результати? Бачимо, що пробиття немає. Ось, ось результат, ось є. Ну, ось загалом результат. Тобто з двадцяти п'яти метрів е, у нас е, сквозних отворів немає. Доброго дня, шановні клієнти! Зараз в офісі більш детальніше покажемо вам результати відстрілу, який ми робили для окулярів Daisy X сім. Отже, можете звернути увагу, пробиття ось на лінзах немає. Я вам детальніше зараз кожну лінзочку покажу. Бачите, от влучання є, ось, ось з цієї сторони дуже добре видно, що пробиття немає. Так само і на е, ось цій жовтій лінзочці. І ось, тобто, окуляри дуже добре справились зі своєю задачею. От можете звернути увагу, навіть якщо велика кучність, ось драбинка потрапила, але пробиття немає. Ось такі результати. Окуляри дуже добре справляються зі своєю задачею. Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами е, на огляді моделі окулярів Daisy X сім. Це найулюбленіша модель наших клієнтів. І зараз ексклюзивно вона доступна в нашому магазині в чотирьох кольорах, тобто на будь-який колір та смак. Отже, е, до замовлення доступні окуляри в чорному кольорі, ось так вони виглядають. Потім ось такі хакі, ось такі олива і колір койот. Сьогодні я на прикладі койоту покажу вам комплектацію цих окулярів, детально про них розкажу. І саме цікаве, ми маємо результати відстрілів цих окулярів. Ось тут ще скотч залишився, ми їздили та робили відстріли окулярів Daisy X сім власноруч. Для того, щоб нашим клієнтам показати результати і взагалі самим дізнатися, як це все працює. Для наглядності три кольори ось тут.
Отже, що собою являє модель тактичних окулярів Daisy X сім? Це тактичні окуляри з полікарбонатними лінзами товщиною півтора міліметри. Шановні клієнти, звертайте увагу на те, що в комплекті чотири комплекти лінз, але поляризаційні вони не є захисними, вони є сонцезахисними, вони дуже тонкі, тому якщо вам потрібні лінзи для виконання тактичних завдань, обирайте будь-які, тільки не поляризаційні. Ось так виглядають вони в кольорі койот, маркування брендове. Ось так вони виглядають. І потім, що ж у нас з вами в комплекті? В комплекті у нас з вами фірмова серветочка Daisy, потім фірмовий мішечок Daisy. Це синтетичний мішечок для зручного транспортування ваших окулярів. Окуляри мають покриття проти дрібних та великих подряпин, але все ж таки виробник все одно кладе і ось цей синтетичний мішечок. Ми маємо кейс для змінних лінз, і їх дуже зручно ось тут транспортувати. Потім ми з вами маємо змінні дужки, також брендовані. Це дужки для посиленої фіксації на вашій потилиці. Якщо вам потрібна надійна фіксація, вільні руки, ви вдягаєте ось ці змінні дужки, і вони дуже щільно прилягають до вашого обличчя. Потім у нас є насадка на дужки. Це додаткова насадка, тобто, бачите, це змінні дужки, а це саме насадка на дужки. Дужки виймати не треба. Як це працює, зараз я вам покажу. Ось у нас на дужках є ось такі кінці. Фіксуємо, розліпляємо, ось так робимо. І все. І ось у нас з вами вже надійно зафіксовані. Як змінюються дужечки? Дужечки змінюються дуже просто. Ось тут у нас є пази, витягаємо. І е, на дужечках у нас ось так вони виглядають. І як ми їх всовуємо? Просто в паз вставляєте. І вони у вас надійно зафіксовані. Зараз я попаду тут в другий. Так. І ось так вони з вами у нас зафіксовані. Виймаються вони також легко, просто натискаєте і виймаєте. Зараз поверну наші дужечки на місце. Так, це не та сторона.
І ось так можна використовувати. Ці окуляри також підходять для рибаків, для велосипедистів, взагалі будь-для кого. У нас ще з вами в комплекті картинка для перевірки поляризації оцих самих унікальних лінз, які мають покриття, яке захищає ваші очі від відблисків на мокрих поверхнях. Отже, як це працює? Ось картинка. Зараз. І якщо ось лінза, з'являється рибка, рибка пропадає. Це потрібно для того, щоб ви ну, самі подивилися, що лінзи дійсно поляризаційні і оригінальні. Потім у нас є з вами ще чотири комплекти лінз. Прозорі нам потрібні для е, звичайного захисту очей. Е, ну, під будь-який час, під будь-яку пору року, взагалі вони універсальні. До речі, всі лінзи мають захист від чотирьох типів е, інфрачервоного випромінювання. Це ю ві чотириста, ю ві ей, ю ві бі і ю ві сі. Потім другі у нас мідні лінзи. Це для захисту в сонячну погоду. Ось так вони виглядають. І останні лінзи – це ось такі жовті. Це для їзди в нічний час або для підвищення контрастності зображення в нічний час. Вони використовуються. Ой, лінза випала. Ось такі самі жовті лінзи ми возили на відстріл. Шановні клієнти, результати ви можете побачити самі. Лінза витримала, у нас жодного пробиття. Ось, ось вам ближче. Тобто пробиття жодного немає. Ми стріляли дріб'ю з відстані сімнадцять метрів і лінзи витримали. Тобто, якщо вам вони потрібні для виконання тактичних завдань, використовуйте ось ці три комплекти лінз, і ваші очі будуть захищені від вітру, пилу, піску, а саме головне від дрібних уламків, бо це дуже важливо, щоб ваші очі, ваші органи зору були захищені. І як же у нас е, змінюються лінзи? Лінзи змінюються елементарно. У нас всередині є ось така подушечка для щільнішого прилягання до вашого обличчя. Ви її ось так витягаєте, просто через верх вона витягається, лінзу вперед видавлюєте. І зараз з вами поставимо будь-яку іншу лінзу, наприклад, ось таку. Ставиться вона так само. Головне всередину її е, в пази попасти.
Окуляри нові, тому можуть трішки е, тяженько заходити, але не лякайтеся, лінзи полікарбонатні. Ось так вони. Зараз в паз треба попасти. Все, вони щолкнули, лінза стала на місце. І ось так виглядають окуляри з зміненою лінзою. Е, отже, які е, результати, взагалі, які висновки ми маємо? Одне і саме головне, що слід сказати, окуляри е, витримали відстріл. Тобто окуляри дійсно захисні. Е, надпис тактичний, він не просто так, окуляри випробувані і вони дійсно от, ну, виконують свої функції на всі сто відсотків. Е, по-друге, за свою вартість, за таку комплектацію ці окуляри є просто ідеальним варіантом. Я, до речі, не сказала про жорсткий кейс. Він також йде в комплекті, ось таким карабінчиком він в комплекті. Ось такий. Повернемося до наших висновків. Ось так вони виглядають. От ще раз звертаю увагу вашу на те, що тут чотири кольори. Е, ну, взагалі, за цю ціну я вважаю, це супер варіант. Е, завдяки такому різноманіттю кольорів е, ви можете підібрати колір саме під ті потреби, що потрібно вам. Вам потрібно маскування, вам потрібно маскування в пісочній зоні, вам потрібно маскування в великій, великій кількості там хвойних, лісових е, широт. Е, чорні, просто класичні, все на ваш е, смак. Окуляри захищають, це саме головне, що вони виконують свою функцію. Дуже вам дякуємо за перегляд. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Е, якщо залишились запитання, задавайте їх у коментарях.